Молитва хлопчика. Грицькові було всього 4 рочки, а він уже знав, як молитися Господу, бо мама рано навчила сина молитися перед їжею та сном і в усіх інших випадках його дитячого життя. Одного разу тато і мама взяли Грицька із собою на відпочинок. Родина вирушила на машині з причепом. Причіп був схожий на будиночок, в якому можна було спати, їсти та грати. Грицько не міг дочекатися, коли вони вже доїдуть до лісу, де тато закріпить причіп і родина лишиться там на кілька днів, аби гуляти, збирати гриби і ягоди, ловити у струмку рибу. Одним словом, відпочивати від міської суєти і шуму. Тато весело щось наспівував, сидячи за кермом машини. Мама читала, а хлопчик на задньому сидінні грався своїми іграшками. Раптом тато вирішив звернути на малознайому, проте мальовничішу дорогу. Поля простягалися по обидва боки, аж до самого обрію. Все було дуже зелено, світло й радісно. Здавалося, ніщо не може порушити цієї приємної картини. Аж раптом на небо набігли чорні хмари, які заступили сонце, та хлинула злива. Такі дощі бувають лише влітку. Вони раптово починаються і так само швидко вщухають, лишаючи над полями семибарвну веселку красуню. Дорога була ґрунтова, і дорожній пил швидко перетворився на болото. Машина і причіп застрягли у багнюці. Тато вийшов із машини, аби подивитися, у чим річ, і вирішити, що робити далі. Злива була такою рясною, що за мить він змок до нитки, а вода з калюжі, в яку він став, затекла у взуття. Чоловік повернувся до автівки і сумно повідомив. «Видно, сидіти тут нам доведеться довго». Матуся не злякалася, а от Грицько не знав, що сказати і що робити. А потім хлопчик заспокоївся і вирішив тихенько помолитися Ісусу, як учила ненька. Грицько вірив, що Ісус неодмінно допоможе, тільки не знав, як саме він це зробить. Минула година. Хоч злива вщухла, та все одно мрячило. У машині було сухо й тепло. Родина вирішила заночувати в будиночку на колесах. Мама приготувала чай з бутербродами, якими всі повечеряли. Батьки щось жваво обговорювали, сміялися. Та Грицькові було невесело. Тож він знову звернувся до Ісуса. «Господи, допоможи нам вибратися із цього болота».
Поступово дощ припинився. Хмари розійшлися, і виглянуло вечірнє сонечко, яке вже котилося до небокраю. Тато вийшов із машини, лопатою зчистив із коліс бруд, але виїхати все одно не зміг. Задні колеса буксували, і машина геть не рухалася з місця, лиш дедалі глибше вгрузала. Вочевидь, без сторонньої допомоги не обійтися, повідомив тато. Де допомога? Промовив Грицько, ледь стримуючи сльози. Не хвилюйся, Господь нам допоможе. Чоловік спробував утішити сина. Незабаром тією дорогою на тракторі проїжджав фермер. Селянин побачив застряглу в багнюці машину і вирішив допомогти. Трактор узяв машину на буксир і з легкістю витягнув її на просохлу частину дороги. Грицько стрибав від радості і дякував фермеру. Раптом він згадав про свою молитву і вирішив, що селянин з'явився тут не випадково. Напевно, Ісус наказав йому сюди приїхати, а фермер підтвердив припущення хлопчика. Селянин розповів, як уранці довго не міг вирішити, якою дорогою йому їхати. Але щось нестримно тягнуло саме на цю, хоча й знав, що дощі її сильно розмивають і роблять непроїзною. Коли ж побачив загрузлу в багнюці машину, фермер подякував Богу за те, що він привів саме туди, де хтось у нужді і потребує допомоги. Відтоді хлопчик не забував дякувати Ісусу за те, що він витягнув їх із багнюки. Навіть коли молився за їжу, то завжди додавав: «І дякую, Боже, що ти витягнув нас із болота».